У Харкові відзначили 85-ту річницю створення Харківської організації Національної спілки художників України, однієї з найчисельніших і найпотужніших творчих організацій країни. Напередодні Дня художника, яке відзначається щодругої неділі жовтня, у будинку художника відкрилася ювілейна всеукраїнська виставка.
15 областей України приймають участь, майже 250 творів на двох поверхах знаходиться. Напередодні відкрили виставку Жанети Георгіївни Соловйової в галереї Генріха Семирадського. Також відкривається виставка 13-го в будинку художника в Києві, де ж також харків'яни будуть представляти роботи. Вийшов чудовий альбом «Традиції, сучасність», виданий до цієї дати. Сьогодні присутність мера, обласної ради, багатьох наших друзів, колег, художників, секретаріату Національної спілки художників України дозволяє нам сказати, що ми упевнено, незважаючи ні на які препони, і на Павловому полі, де наш осередок спілки, вже створено 13 виставок. І саме День художника, 8 ми знову відкриваємо виставку художників, які там працюють і живуть в тих майстернях. Сьогодні велика подія, 22 нових члени спілки, голова Національної спілки вручив членські квитки. Так що продовження йде, виставки є.
Серед молодих митців, які поповнили лави мистецької спілки, і Марія Христенко, графістка з династії харківських художників, чиї твори також представлені на цій виставці.
Для будь-яких художників, як і для графіків, важливий колектив, тому ми беремо участь в таких заходах, бо дуже важливо обмін досвідом не тільки з поважними митцями, як з вчителями, а і з твоїми однолітками, з митцями твого покоління. Тому ми до цього долучаємось.
Не пам'ятаю, про якого митця я прочитала, було написано, що він витримав, тому що працював. І ця формула, вона дійсно працює. І ще я впевнена в тому, що перемагати ворога завжди потрібно з усмішкою. Тому на цій ювілейній виставці є роботи і Віктора Івановича Ковтуна, який присвячений нашому пораненому, але не скореному місту. І це, звісно, дуже умісно у цей час. Але ж є роботи, мирні краєвиди, квіти, оголена натура навіть є. І це також має право бути, тому що, ну, дійсно, чим більше, чим складніше у нас така ситуація, яка складається в Україні, тим жвавіші художники вже більш реагують на те, що відбувається. Ми витримаємо обов'язково і, звичайно ж, дуже радіємо тому, що наші українські митці і харківські митці впевнено тримають мистецький фронт.
Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».